Отже, майбутні вибори у Верховну Раду, які відбудуться двадцять восьмого жовтня, на мою думку, абсолютно не змінять тої ситуації, що сьогодні склалася в країні. Це буде лише проміжна ланка або певна сходинка на шляху до утвердження справді української влади в нашій державі. А те, що от зараз відбувається, як ми можемо от бачити і чути з екранів телевізорів та і зі шпальт газет, то це є просто гра одних з іншими. Так звана опозиція – це не якісь нові обличчя, а це ті люди, які вчора займали ті ж владні кабінети, а сьогодні їх звідти, знову ж таки, із-за їхньої неспроможності втриматись при владі, звідти виконали, вони знову хочуть туди залізти. Але, як ми бачимо, суспільство їх не підтримує і суспільство просто розчароване. І з кожним днем стає все більше тих людей, от за сьогоднішньою оцінкою це понад двадцять відсотків, які або не визначились, або хотіли проголосувати проти всіх. І, на жаль, держава позбавила нас такого права голосувати проти всіх. І от ті люди фактично вони залишились без вибору свого. І А двадцять відсотків це є не так мало, адже якщо, наприклад, ми візьмемо наше ж місто Житомир, то міський голова став міським головою, набравши менше навіть двадцяти відсотків. Тобто сьогодні вже не треба так думати, що ти переможеш тільки тоді, коли набереш п'ятдесят один відсоток, а це може вистачити і дев'ятнадцять відсотків, може вистачити і п'ятнадцять відсотків. І от це є небезпечно, і сьогодні не всі розуміють, що позбавивши, викинувши фактично із бюлетня графу проти всіх, вони не заклали, можна так сказати, бомбу сповільненої дії. Адже якщо ми дослухаємось і до експертів, і до думки, знову ж таки, тих людей, які от досліджують суспільні процеси, то зараз отака дуже небезпечна тенденція склалася в нашому суспільстві, що може, я не хочу, звичайно, когось налякати або ба більше когось закликати, але може все вилитись до того, що буде громадянська війна, і тільки вона зможе вирішити от всі ті проблеми, які сьогодні в нашій державі. Мені б особисто не хотілося, щоб так розгортались події, але те, що зараз робиться, і те, що нам кажуть, що от все нормально, ситуація в економіці і в політиці там вирівнюється, що якась стабільність, то Е, Я думаю, що все не так радужно і е, як е, треба сподіватися на краще, але е, думати, що буде краще, але не забувати, що може бути ще гірше. І вибори абсолютно не вирішать тієї проблеми, як би тому не хотілося, яка сьогодні існує в нашій державі.